Вітаю вас, добрі люди! І одразу, перш ніж ми почнемо, важливе зауваження. Увага! Цей матеріал має суто інформативний характер і в жодному разі не є прямою рекомендацією до дії. Так, ми спираємося на науку, на досвід, але ж кожен виноградник – це унікальний організм. Тому пам'ятайте, остаточне рішення, що і як робити, завжди залишається за господарем. А тепер до справи. Ну що ж, а тепер давайте до того самого питання, яке, я певен, не давало спокою багатьом із нас. От бувало у вас таке: купуєш, здавалося б, найкращий, найдорожчий препарат, робиш усе, ну просто по книжці, а хвороба? А хвороба нікуди не дівається. Так у чому ж річ, де ховається ця прикра помилка? Давайте сьогодні влаштуємо таке собі детективне розслідування і докопаємося до істини. Ось наш план дій. Спочатку розкриємо кілька ключових секретів ефективного захисту. Потім візьмемося за два найпоширеніші міфи. Перший, що всі системні фунгіциди працюють однаково, і другий, що вода для оприскування – це просто вода. Далі, щоб не бути голослівними, розберемо все на практичному прикладі відомого препарату «Фалькон». Ну і на десерт виведемо той самий золотий стандарт, який допоможе отримати максимум від кожної обробки. Поїхали! І так, починаємо з першого великого міфу. Ми всі чули термін «системний препарат» і думаємо, що всі вони діють за одним принципом. А от і ні. Уявіть собі, що рослина – це, скажімо, велике місто з двома абсолютно різними транспортними системами. І від того, якою магістраллю поїде наш препарат, залежить без перебільшення все. Подивіться сюди. У рослини є дві головні дороги. Ксилема – це така собі магістраль з одностороннім рухом тільки вгору, з водою та мінералами від коренів. А флоема – це двосторонній рух. По ній цукри, вироблені в листках, рухаються і вгору до молодих пагонів, і вниз до коренів. Так от, справжні системні препарати, їх ще називають амфімобільними, вміють користуватися обома дорогами. А от ксилемно-мобільні або акропетальні рухаються виключно по ксилемі, тобто лише вгору. А це, як ви розумієте, колосальна різниця. А тепер давайте подивимось, що це означає на практиці. Ця таблиця показує все дуже наочно. Чи можуть препарати захистити коріння? Справжні системні – так, бо вони рухаються вниз по флоемі. А от ксилемно-мобільні на це просто не здатні, вони фізично не можуть рухатись проти течії води. А що з новим приростом, який з'явився вже після обробки? Тут знову перевага у справжніх системників. Препарат циркулює по всій рослині і потрапляє в нові точки росту. Ксилемномобільні ж захистять новий пагін, тільки якщо крапля потрапила на стебло нижче нього. Якщо ж ви обробили лише листя, молоді пагони залишаться беззахисними.
А тепер увага! Момент істини. Як думаєте, скільки у світі існує діючих речовин, які науково доведено здатні рухатися по рослині в обидва боки, і вгору, і вниз? Десятки, може сотні? Приготуйтеся, їх усього три. Так, ви не помилились, у всьому світі існує лише три доведені діючі речовини, які можна назвати по-справжньому, на 100% системними. Все інше – це або односторонній рух, або часом вдалий маркетинг. І ось вони, наші герої. Фосетилалюміній, його активна форма фосфіти та пропамокарб. Лише ці три. Річ у тім, що для руху по флоемі потрібні дуже специфічні хімічні властивості, яких досягти неймовірно складно. І що важливо зрозуміти, більшість фунгіцидів, які ми звикли називати системними, всі ці тріазоли, SDI, стробілурини, до цієї елітної групи не належать. Вони рухаються або лише вгору, або взагалі залишаються в межах обробленого листка. Ну що ж, з першим міфом, здається, розібралися. Тепер переходимо до другого, і він не менш важливий. Дуже часто можна почути: та яка різниця, яка вода? Головне, щоб препарат був хороший. Це, друзі, одна з найбільших і найдорожчих помилок. Вода – це не просто носій, це хімічне середовище, яке може або стати найкращим другом вашого фунгіциду, або вбити його ще в баку. Давайте прослідкуємо за пригодами однієї молекули. Цю подорож можна розбити на три ключові етапи. Все починається ще в баку оприскувача, і тут на нашу молекулу чекає перша смертельна небезпека. Етап другий – поверхня листка. Тут молекулі треба пройти такий собі фейс-контроль, щоб взагалі потрапити всередину. І лише якщо перші два етапи пройдені успішно, починається третій – рух всередині рослини до цілі. І повірте, на кожному з цих етапів хімія вашої води відіграє вирішальну роль. Гаразд. Етап перший. Наш бак. Головний ворог тут – лужний гідроліз. Якщо говорити простіше, то лужна вода, тобто вода з високим pH, поводиться як агресивний хімікат. Вона буквально починає розривати складні молекули фунгіциду на простіші неактивні шматки. Діюча речовина просто перестає існувати. І це відбувається ще до того, як ви почали обробку. Можна втратити левову частку препарату, поки трактор просто їде до винограднику. Добре, припустимо, наша молекула вижила в баку і потрапила на листок. Тепер перед нею постає справжня фортеця – кутикула. Це восковий, а отже жировий шар, що вкриває листок. І тут вмикається базовий закон хімії – подібне розчиняється в подібному. Щоб пройти крізь жир, молекула сама повинна мати властивості жиру, інакше вона просто залишиться на поверхні і нікуди не потрапить.
І отут ми підходимо до найцікавішого. Щоб зрозуміти, як це все працює, треба знати дві абревіатури – ПКА та pH. Уявіть, що ПКА – це як ДНК або паспорт молекули. Це її вроджена характеристика, яка визначає, за яких умов вона змінює свою поведінку. Ми не можемо її змінити. А от pH – це умови середовища, тобто характеристика нашого розчину у баку. І саме pH – це той важель, за який ми можемо і повинні тягнути, щоб змусити молекулу поводитися так, як нам потрібно. Так як же це працює? Аналогія з фейс-контролем у клубі тут ідеальна. Воскова кутикула – це дуже суворий охоронець. Якщо молекула має електричний заряд, позитивний чи негативний, вона стає водорозчинною, а не жиророзчинною. Кутикула її просто відштовхує, все, вхід заборонено. А от якщо молекула електрично нейтральна, не має заряду, вона стає жиророзчинною. І тоді вона легко розчиняється у восковому шарі і проходить всередину. Дозвіл на вхід отримано. Отже, наше завдання – створити у воді такий рівень pH, щоб якомога більше молекул були саме в нейтральній, прохідній формі.
Теорія – це чудово, але давайте подивимось, як це працює в реальному житті. Візьмемо для прикладу всім відомий препарат «Фалькон», а точніше одну з його діючих речовин – спіроксамін. І тут на нас чекає дуже повчальний хімічний парадокс.
Отже, спіроксамін. За своєю хімічною природою це слабка основа. І ключовий для нас параметр, його ПКА, та сама точка перемикання, знаходиться в районі 7,0. Це, по суті, нейтральний показник, як у дистильованої води. І саме це значення створює для нас справжню дилему. І ось він, цей парадокс. Подивіться на графік. Якщо ми підкислимо воду, зробимо pH менше 6, спіроксамін отримає позитивний заряд. Він стане чудово розчинним у воді, але пам'ятаєте про фейс-контроль? Заряджена молекула не пройде крізь жирову кутикулу, проникнення буде мінімальним. Добре, скажете ви, а що як взяти лужну воду з pH вище 7? Тоді молекула буде нейтральною, ідеально для проникнення. Але тут вмикається інша проблема, про яку ми вже говорили – лужний гідроліз. У лужному середовищі спіроксамін стає нестабільним і починає швидко руйнуватися. Виходить глухий кут. В кислому середовищі не проникає, а в лужному розпадається. І це підводить нас до головного, практичного запитання. То що ж робити? Як нам знайти цей ідеальний баланс? Ту тонку межу, де молекула буде і достатньо стабільною, щоб дожити до контакту з листком, і матиме достатньо нейтральних частинок, щоб ефективно крізь нього проникнути. І ми підійшли до фінальної частини нашого розслідування, до розв'язки. Такий баланс існує. Його називають золотим стандартом pH робочого розчину. Це та сама формула, яка дозволяє отримати максимум від кожної краплі вашого препарату.
І ось він, цей магічний діапазон. Запам'ятайте ці цифри. pH робочого розчину від 5,5 до 6,5. Тобто слабокисле середовище. Саме в цих межах переважна більшість сучасних фунгіцидів показує найкращий результат. Це і є той ідеальний компроміс, який ми так довго шукали.
Чому саме так? Все дуже логічно. По-перше, це забезпечує максимальне проникнення. При такому pH у розчині створюється оптимальний баланс між зарядженими і нейтральними молекулами, достатній для проходження крізь кутикулу. По-друге, ми гарантуємо хімічну стабільність. Ми знаходимось далеко від небезпечної лужної зони, де препарат може просто розпастися. І по-третє, що дуже важливо, це безпечно для самої рослини, бо надто кисла вода може викликати опіки на листі, а діапазон 5-5-6-5 є абсолютно безпечним.
Тож давайте повернемося до нашого початкового питання. Чому ж іноді не працюють найкращі та найдорожчі препарати? А відповідь виявилася на поверхні, точніше, у воді. Ефективність вашої обробки – це не лише складна хімія у фірмовій каністрі. Це насамперед проста, але критично важлива хімія води у вашому оприскувачі. Ігноруючи її, ми по суті викидаємо гроші на вітер.
Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.